В Івано-Франківську відбувся чемпіонат Кубку міста з мініфутболу. Його володарем стала команда «Західтрансбуд». Вона здобула абсолютну перемогу у фінальному поєдинку з рахунком 3-0. Упродовж вирішальної гри команда переможців продемонструвала добре відпрацьовані тактичні маневри та емоційну стійкість. І вже в першому таймі будівельники забили гол у ворота супротивника. Кажуть, здобути головний трофей міста їм вдалося завдяки злагодженій командній грі.
Трейсзахідбуд – це дуже хороша команда. Заслуговує на перемогу. Трейсзахідбуд вперед!
Команда суперника, ну, була гідним суперником, але ми заслуговували на перемогу.
Я думаю, що перш за все це підтримка вболівальників. Друге, це у нас хороший колектив. За рахунок хорошого колективу ми перемогли і виграли цей кубок.
За Кубок міста змагалися дві команди Срібної ліги. Разом вони грають не вперше, проте цього разу поразку отримала ФК «Легіон Елекс». Це досить сильні і досвідчені гравці, оскільки на великому полі вони виступають вже третій сезон поспіль. Очевидно, на фінальній грі фортуна усміхнулася будівельникам.
Справа в тому, що декілька гравців наших взагалі не було, бо там один хворий, один цей, а і взагалі трошки тактично неправильно ми зіграли. Тобто в першому таймі другий гол пропустили небажаний, а якби перший тайм ми закінчили при 1-0, то я думаю, що ми б їх дожали.
Чемпіонат Кубку Івано-Франківська з мініфутболу відбувається вже п'ятий рік поспіль. В змаганні взяла участь рекордна кількість команд аматорів. Всі футзалісти грали на високому рівні, зазначають організатори чемпіонату. Особливо цьогорічні дебютанти, котрі увійшли до фіналу.
Це говорить про те, що цей вид спорту має серйозний розвиток, власне, серед аматорських команд, бо покликання цього турніру і цих змагань – це розвивати аматорський футбол.
Кубок міста чим інтересний по футзалу, тим, що команди, які в нижчій лізі, це срібна ліга, команди вийшли в фінал, вигравши таких грандів, як ГАЗ, Івано-Франківськ ГАЗ, Гранд Корона. І боротьба була практично рівна, але, як каже, фарт був більше на стороні команди Західбуд.
Фінал Кубку Івано-Франківська завершив зимову серію змагань футзалістів. Невдовзі стартують відбіркові турніри чемпіонату з мініфутболу до Дня міста. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.